Кам'янецька територіальна громада утворена після проведення місцевих виборів у 2020 році, 25 жовтня. До складу громади увійшли чотири сільських населених пункти. Це є село Кам'янка, Старий Вовчинець, Багринівка та Біла Криниця. На сьогоднішній день в нашій громаді вкрай гостро стоїть питання щодо придбання техніки для вивозу твердих побутових відходів. Придбання спеціалізованого автомобіля сміттєвоза для Кам'янецької сільської ради вирішить проблему та покращить санітарний та екологічний стан території громади, створить сприятливі умови для життя мешканців, покращить якість надання житлово-комунального послуг населенню, підприємцям також та комунальним установам в частині збору, складування та вивезення твердих побутових відходів. Скоротяться площі земельних ділянок від стихійних сміттєзвалищ, зменшиться кількість правопорушень в сфері забруднення навколишнього середовища. Викидаючи сміття, ми порушуємо один з основних екологічних законів обігу речовин у природі. Наприклад, в умовах лісу папір розлагається протягом 2 років. Консервна пляшенка, яку ми постійно знаємо, що викидаємо, це є 90 років. Поліетиленовий пакет понад 200 років. Стекло це саме, котре, як кажуть, багато часу, щоб для того, щоб воно розлагалося, є 1000 років. Тому порятунок планети залежить від кожного з нас. Найсерйозніша проблема — забруднення ґрунтових вод. Друга проблема — утворення метану спричиняє отруєння і загибель рослинності. Звертаючись до всіх жителів громади та наголошуємо, що від кожного з нас залежить майбутнє нашої планети. Давайте будемо відповідальними за свої дії та бездіяльність. Будемо дуже вдячні за підтримку програми USAID, конкурсу «Громад на всі 100». Дякую.